Мешканці Польщі почали активніше цікавитися житлом за кордоном після того, як у ніч на десяте вересня повітряний простір країни порушили понад двадцять російських дронів. Про це повідомляє газета «Виборча» з посиланням на експерта з нерухомості Славоміра Ставарчика. Фахівець, який працює на іспанському ринку, розповів, що відтоді кількість дзвінків від потенційних покупців зросла утричі. За його словами, чимало поляків давно розглядали можливість придбати житло в Іспанії і тепер вважають, що настав слушний момент. Основним аргументом для них стає безпека. Польща розташована на східному кордоні НАТО, тоді як Іспанія географічно віддалена від зони ризику. Ставарчик нагадав, що навіть Друга світова війна не дійшла за Піренеї. До того ж, ціни в обох країнах уже співставні. У Кракові студія коштує близько одного мільйона злотих, тобто приблизно двісті тридцять тисяч євро, і за ці гроші в Іспанії можна знайти гідне житло. Зростання попиту підтвердив і власник агентства «Гоесте» Міхал Сподемек. Він зазначив, що після інциденту з дронами до нього почали звертатися мешканці Жешува, Любліна та Варшави. Люди прямо вказують, яким бюджетом володіють, і питають, які варіанти можна придбати. При цьому більшість прагне організувати перегляди квартир якомога швидше, адже побоюються, що у разі ескалації часу буде обмаль. Сподемек пояснив, що чоловіки у випадку війни мають залишити країну ще до закриття кордонів, тоді як жінки можуть виїхати й пізніше. За його словами, клієнтам пропонують нерухомість не лише в Іспанії, а й у Болгарії, Греції, Чорногорії, Хорватії, Туреччині та Кабо-Верде. Нагадаємо, десятого вересня під час атаки Росії на Україну до Польщі залетіли понад двадцять ворожих безпілотників. Для їх знищення у повітря підняли авіацію НАТО.